Алоха всім, хто завітав. Це друга частина серії відосів про те, як нейронні мережі в школу ходили. Ви на каналі RE-Vork\t, а ми вже почали. Отож, 1982 рік. Чувак на ім'я Джон Гопфілд приніс весну в світ нейронок після 13-річної зими. Він створює свою систему, яку скромно називає нейромережею Гопфілда. Це така собі розумна нейронка, яка не просто обробляє дані, а реально запам'ятовує контексти. Якщо частина інфи зникла, пошкодилась чи зашумлена, вона може все відновити, бо бачила схожі штуки раніше. Мережа Гопфілда стала найвідомішою ранньою системою, що навчилася реально пригадувати інформацію. Ну, знаєте, наче рандомний тіпуля, який з будуняки намагається згадати події вчорашнього вечора.
Хто я?
І так, ця нейронка іноді придумує зайве і ловить галюни, як після дуже підозрілих суші. Гопфілд зробив мережу одношаровою, як старий перцептрончик, але з фішечкою рекурентність. Це коли нейрони пов'язані один з одним і сигнали можуть літати в обидва боки. Тобто не тільки передаватись від входу до виходу, але й повертатись назад, якщо дуже-дуже треба. Ця структура ідеально підходить для асоціативної пам'яті. Ти кидаєш їй частинку образу, а вона така:
А, це ж той мем з пацаном.
Це реально класно.
Зараз такі мережі рідкість, їм на заміну прийшли монстри типу GPT. Але в деяких завданнях Гопфілд все ще топчик. Наприклад, у прогнозуванні погоди або в моніторингу обладнання на заводах, бо вона банально проста, легка і не жере купу ресурсів. Що ще для щастя тут треба? Робота цього вченого вплинула на багатьох, включно з легендарним Гінтоном, і хоча його система була далека від ідеалу, це був серйозний поштовх для глибинного навчання. У 23-му Гопфілд навіть отримав Нобелівку з фізики, не прям за нейронки, але їх внесок теж був відзначений. А потім він просто зник. Журналісти носилися по Європі, а дідусь чилив собі в якомусь селі в Англії, причому без вайфаю, і не відповідав на телефонні дзвінки. Типу, ой, я яблука збирав, не чув телефон. Але в цій історії є ще один персонаж, такий собі тіньовий кардинал Стівен Гросберг. Про нього не так багато говорять, але він реально задумав багато ідей, які Гопфілд просто ну, популяризував.
Imagination.
Гросберг писав складно, дуже складно. Ну прям дуже. Його навіть називали тим, кого читають, коли інших джерел вже нема. Моралька? Хочеш бути почутим, говори просто, інакше хтось інший скаже те саме простіше, і всі будуть думати, що це він придумав. Плак-плак. І якщо вже ми тут про історію говоримо, треба згадати і конкурентиків нейромереж. Коли останні намагались відроджуватись після першої зими, люди масово фанатіли від так званих експертних систем. В них ідея була проста як двері. Візьмемо знання експертів, запхаємо в базу правил, і комп'ютер стане розумакою. Типу, якщо температура висока і є кашель, то це грип. Точка. Все. Ну а ви як думали? У 80-х всі були в захваті, але, бляха, ці системи не вміли адаптуватись. Якщо щось іде не по сценарію, то включайте оці титри. Умовно кажучи, якби пацієнт прийшов зі зламаною ногою, а в базі не було правила «якщо нога виглядає як варена макароніна, виклич хірурга», система дуже ймовірно могла б визнати його, ну не знаю, мертвим? І якщо ви хоча б раз зверталися зі своїми симптомами до потужного доктора Google Search, то прекрасно шарите, чому експертні системи – це туфта. Але так, якщо подумати, то і з чатом ГПТ ситуація не сильно краще. Але й міські лікарні в нас такі собі. А, стоп, щось я впадаю в фрустрацію. Back to reality, як то кажуть. У 1986 році вийшла суперська робота канадсько-британського вченого Джефрі Гінтона. Цього хлопчину часто називають батію глибокого навчання або глибинного, як кому зручно. В минулому відео я говорив, що нейромережа Розенблата загнулась, бо була одношаровою. І ось саме це намагалися виправити декілька вчених, в тому числі наш сьогоднішній Гінтон. Я б сказав навіть, що саме він кинув динаміт у пічку хайпа навколо багатошарових нейромереж. Гінтон розробив алгоритм backpropagation, або зворотнє поширення помилки. Фішка тут в тому, що якщо мережа дивиться на фотку людини і каже, що це Путін, значить явно щось десь пішло не так. Вона проходить назад по всіх своїх нейронах і з'ясовує, хто ж там облажався. Нейрон не побачив свинячого хвоста? Йому зменшують вагу. Побачив і визначив правильно? Молодець, тримай плюсик в карму. Це як тренування спортсмена, косячиш – виправляй, розвивайся і вчись далі.
Знаєш, яка тварина найщасливіша на землі? Нейронка Гопфілда. Знаєш чому?
Ні.
Бо в неї 10-секундна пам'ять. Будь як нейронка Гопфілда, Семе. Добре?
До 23-го року Гінтон працював у Гуглі, але потім вирішив залишити свою роботу і зайнятися столярством. Шановне панство, прошу помітити, що це вже другий науковець в цьому відео, який тікає від штучного інтелекту. Совпадіння? Так. До речі, я казав, що Гінтон – це батько глибокого навчання, але якщо подумати, був ще один мужик, про якого, думаю, вам буде цікаво почути. Олексій Григорович Івахненко. Українець, який по факту на 20 років випередив Гінтона. Ну як вам? Він та його колега Валентин Лапа створив метод групового оброблення даних. І тут найцікавіше, цей метод дозволяв будувати багатошарові моделі, принципи яких перегукуються з ідеями сучасних нейромереж, що лежать в основі таких систем, як, наприклад, ChatGPT. Коротше кажучи, дядько передбачив сучасні світові тренди за 50 років до того, як Google зробив AutoML. Це, якщо що, сервіс, який, окрім іншого, спрощує процес створення власної нейронки. Але знову ж таки, через клятих росіян в Україні на той час була радянська влада з боліт, а тому робота Івахненка залишалася поза увагою Заходу. І тепер давайте повернемось назад до Гінтона, бо після того, як він представив метод Backpropagation в 86-му, звісно, з'явилося чимало хейтерів. Одним з найголовніших антагоністів був когнітивний науковець Гері Маркус. Він часто виступав проти ідей Гінтона, наприклад, кажучи, що нейронні мережі не мають логічного мислення або здорового глузду. На це Гінтон відповідав, що нами не потрібні ручні правила чи логіка, як у класичних ШІ-системах. Маркус же не переставав тикати пальцем в те, що нейронки начебто не розуміють причинно-наслідкових зв'язків. Гінтон вірив, ну і вірить, бо він ще живий, що мозок не працює з формальною логікою. Він працює статистично, на його погляд, а тому нейромережі мають працювати так само. Типу, про що мова? Як би ви закінчили фразу «Вона зайшла в кімнату, зняла пальто і…» Зараз у вас в голові промайнули якісь асоціації. Тобто вона могла сісти, повісити пальто, коротше, зробити все, про що ви зараз тільки подумали.
Whoa, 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 whoa.
Ми просто знаємо, які дії зазвичай роблять люди в таких випадках, бо наш мозок це бачив тисячу разів. Вживу, в фільмах, серіалах, відео, і йому нескладно уявити декілька варіантів подій. Оце і є статистичне мислення. Ми бачимо контекст і можемо передбачити майбутнє. Ну, ви зрозуміли, ми всі гадалки, беріть карти і лопату, гроші потечуть рікою.
Ну а формальна логіка, яку Гінтон не відносить до нашого мозку, це лише щось типу банальних правил. Якщо ти бачиш червоне світло, зупинись. Якщо температура води більше 100 градусів, значить, вона кипить. Крок вліво, крок вправо і шуруй на ешафот.
Вперше.
І от Маркус постійно пропонував ідею поєднання нейронок з оцією от формальною логікою, чим дуже сильно бісив Гінтона. Але знаєте, вони обидва мали рацію в чомусь. Нейронки дійсно часом несуть маячню, але і люди такі ж самі. На мою думку, справжня сила нейронних мереж у масштабуванні. Я маю на увазі, що вони здатні переварити кілотонни інфи і паралельно навчатися на мільярдах прикладів. Робити, коротше, те, що ми з нашим мозочком не можемо тупо ніяк. І взагалі, якщо бути вже чесним, то в цьому моменті сьогодні у багатьох розходиться позиція, чи варто користуватися інфою від чату GPT. Я це до чого? Типу, він дуже часто плутається, дає відверто гівняну інфу. Я вже не кажу про те, що ми банально почали сильніше тупішати після появи нейронок. Якось бачив статистику, але вже не згадаю, коли йде. Бо тупий. Але come on, альтернатива – це пошук потрібної голки в копиці безкінечного інтернетного сіна, яке ще й постійно розростається. Якщо ви маєте що про це сказати, то welcome to коменти. Та поки Гінтон з Маркусом сперечалися, а ви писали коментар, у 1989 році з'являється новий тип нейромереж – CNN. І ні, це не новинний канал, а Convolutional Neural Networks або згорткові мережі. Спершу їх розробляли для розпізнавання символів, наприклад, щоб комп'ютер міг читати поштові індекси або номери авто. Самі згортки – це типу такі фільтри, які пробігаються по зображенню і шукають фрагменти, контури, лінії, форми. Коротше, сходіть в IMAX і станьте прямо перед екраном. Відчуйте себе згортком. Ідея наче проста, але капець яка революційна. Уявіть, це вперше, коли нейромережа не просто бачила картинку, а реально розуміла, що на ній. І тут варто згадати Яна Лекуна, який зробив величезний вклад у розвиток CNN. Він навчив мережу на цифрах типу 0, 1, 2, щоб автоматично розпізнавати написане від руки. Саме його система LeNet стала першою масовою згортковою мережею. Правда, на старті вона мало кому всралась, але про це трохи далі. Щось цікаве про Яника Лекуна. Чувак ще у 2002 році отримав пропозицію стати директором з досліджень у Гуглі.
Але відмовився. Якщо стати бабкою з лавочки, то я чув чутки, що це через малу ЗПшку. А ще бо він не хотів переїжджати в Каліфорнію. І якщо це правда, то респект хлопаку, я б теж, звісно, сказав: ні, дякую, Google, мій диван я не покину. Взагалі, Лекун – персонаж із характерцем, серйозно. Він відомий своїми твіттерними срачами, особливо коли мова йде про штучний інтелект. А ось історія з 22-го року, коли всі просто сходили з розуму від GPT-3 і ChatGPT. Яник у Твіттері викидає: генеративні моделі і LLM – це просто автодоповнення. Чому вам це так важко зрозуміти? І в тому ж році він порівняв GPT з калькулятором, типу, взагалі нічого нового, просто обчислення. А коментарі були прям відповідні. Лекун, ти просто заздриш, твоя CNN вже нікому не цікава. І якщо чесно, в цьому щось є. CNN колись була крута, але з появою трансформерів її час минув. Ні, звісно, CNN класно працює з окремими частинами зображення. Але от щоб побачити все в цілому, як от око, ніс, рот формують обличчя, отут вона часто пасе задніх. А трансформери можуть одночасно бачити весь контекст і розуміти загальну картину. Прям як ми, якби ми могли одночасно читати весь інтернет і знати, як все пов'язано. Але ось у чому прикол. Сучасні мовні моделі круті для коротких текстів, але попросіть нейронку написати текст хоча б на 2-3 листа А4. І він вам таку дичину понаписує, що птахи попадають, а очі повитікають.
That's a great idea.
Зараз Лекун взагалі відійшов від теми LLM-систем. Він вважає, що всі ці потуги зробити їх більш свідомими – ну, марна трата часу. Я би з радістю помістив в цей відос і про його нові захоплення, але це трохи не сюди, і так багато говорю про майбутнє. Краще давайте повернемося на кінець 80-х, початок 90-х. Бо в цей час почалась така собі нова вже друга зима нейромереж. Ну, типу, всі на них подивилися і такі: що за фігня, воно то класне, але ж у реальній практиці його не реалізуєш. Просто дивіться, якщо в 60-х Мінський і Пейперт показали обмеження перцептрона, то зараз, в 90-х, все вперлося в потужності заліза. І саме в цей момент, в 97-му, з'являються Юрген Шмідт-Хубер і Зепп Хохрайтер з пропозицією: а давайте зробимо так, щоб нейромережа пам'ятала щось більше, ніж на два кроки назад. Правильно, нафіг якось зменшувати вимоги до заліза, коли можна ці самі вимоги збільшити. Ну геніально ж!
Коротше, так з'явилася LSTM – Long Short Term Memory. Це типу просунута пам'ять для рекурентних мереж, наче наш мозок під час сну. Він щось забуває, щось архівує, щось запам'ятовує. І от LSTM завдяки довшій пам'яті дозволяє робити таке: переклади, асистенти, генерація музики – все їй по зубам. Але от так сюрприз, все це стало можливим лише через роки, бо у 90-х, ну реально, компи тупо не витягували все це. Наш дорогенький Янчело Леконело теж якраз в 90-х створив свою LeNet 5, просунуту модель CNN. І як ви думаєте, вона стрільнула? Та фіг там, її сприймали по суті тільки банки і пошта, все. Такий хейт до нейронок пояснювався тим, що існувала явно краща альтернатива. Людям нафіг не треба були глибокі навчальні системи і купа пам'яті. Головне, аби комп'ютер міг сказати, це спам чи не спам. І ось для цього ідеально підходив CVM. Що таке CVM? Уявіть себе охоронцем нічного клубу, який має вибирати, кого впустити, а кого ні. Є дві групи – еліта, яким можна, і пацанчики з району, яким не можна. Але є люди, які виглядають десь посередині, і потрібно знайти чітку межу. CVM якраз і вирішував такі задачі швидко і без зайвих проблем. Тому всі юзали його, і у всіх була лише така думка: нейронки? Не цікаво, складно і дорого. А CVM стабільні, легкі, взагалі уті-путі-путі. Але ж це тільки тимчасово, бо попереду буде GPT, Google Brain і один фатальний пост у Reddit, який змінив усе. Тож очікуйте на третю частину. А якщо сподобалось це відео, гляньте перше, якщо не бачили, і поставте лайк, щоб алгоритми YouTube не забули, що я існую. І комент, якщо не важко, це дуже допомагає каналу. Тисну руку, цілую в лоба, ще побачимось. Бувайте!